Ой, як вас сьогодні багато! Супер! Привіт! Як ваш настрій? Ну так, да. <laughs> Будемо піднімати вам настрій. Скажіть мені, будь ласка, таке питання. А чи боялися ви чогось колись? Пам'ятаєте, я колись вам вже розказувала історію про те, як один хлопець боявся. Ви колись боялися чогось? Ну, іншої відповіді я і не очікувала. Кожен із нас чогось колись боявся. А можливо, навіть і часто, правда? Чи знаєте ви, що таке буря? Знаєте, що це? Хто розкаже, що таке буря? Ну, приблизно, ну так. Як ви це розумієте? Як ти це розумієш, Елізар?
Буря — это шторм.
Шторм, так, це дощ може бути, да? Що ще? Вітер сильний, да? Такий поривистий вітер. Що ще? Він може зчиняти якісь, а, да, щось ламати? Може ламати дерева, да? Може що робити ще? Будинки ламати, да? А під цим всім можуть гинути люди, правда? Це дуже страшно насправді. І ось, як ураган, да, да. І от наша історія про одного хлопчика Тимка. Він запитав свою маму: мамо, чому так темно? А ви знаєте, да, коли темно, ну принаймні я, да, в дитинстві точно, коли було темно, якось не розумієш, де що, да, і стає страшно. Так само і Тимко злякався, і він каже: дуже темно, чому так темно? Я нічого не бачу. А мама каже: не бійся, ми зараз запалимо свічку, і буде світло, да? Тому що зараз буря і немає світла тому. Але ти не бійся, тому що Бог з нами. І Тимко згадав історію, яку вони читали з Біблії, коли Пасха була, так, і було дуже темно на вулиці, і всі, всі сиділи у хатках своїх, але Божі діти не переживали, тому що вони довіряли Богові, так? Бог сказав їм, що зробити. Пам'ятаєте цю історію? Так? І брат Михайло розказував нам про це зовсім нещодавно, да? Що вони зробили? Не пам'ятаєте? Вони спекли прісний хліб, що ще? Приготували ягнятко. І як вони свою домівку захистили від смерті, яка ходила і забирала перших діток? Що вони зробили?
Помастили, да, одвірки кров'ю. І ось він згадав цю історію, і, напевно, всім діткам також було в, хатин, в хатинках дуже страшно, правда? Вони сиділи, було дуже темно, але вони довіряли Богові. І дорослі також довіряли. І тоді Тимко сказав мамі: я не переживаю, тому що з нами Бог, так? Ми маємо довіряти в кожній ситуації. І це не тільки в пасхальні часи, так? А і зараз також. Часом бувають такі ситуації, коли ми не знаємо, що відбувається і що нас чекає. Але нам потрібно довіряти. Домовилися? Постараємося довіряти. Добре, помолимося? Хто хоче помолитися? Хочеш? Добре, я помолюся. Ми зараз помолимося, гаразд? І ви ще дещо отримаєте. Маленькі, цікавеньке, добре? Любий, дорогий Господь, щиро дякую тобі за те, що ти бережеш нас на усіх наших шляхах, що розказуєш нам оці всі історії, які дають нам приклад, як потрібно довіряти тобі, як потрібно слухати тебе, як багато людей знали і довіряли тобі. Допоможи, будь ласка, нам також довіряти, бути твоїми добрими, люблячими учнями. Будь з кожним із нас, охороняй нас. Дякуємо тобі за все. Амінь.